Хей-привіт! Вітаю на каналі Бюджетні Тріпи. Сьогодні ми розкриємо всі секрети подорожей з Flixbus, однієї з найпопулярніших та доступних платформ для мандрівок по всій Європі і не тільки. Flixbus – це не просто компанія, це автобусний лоукост-перевізник. Так-так, лоукостами бувають не лише авіакомпанії. Незалежно від того, чи ви хочете відвідати столицю або маленьке містечко, Flixbus має для вас відмінні пропозиції. Ця німецька транспортна компанія спеціалізується на пасажирських автобусних перевезеннях. Заснована вона у дві тисячі тринадцятому році в Мюнхені Андре Швамляйном, Йоханом Енгертом та Даніелем Краусом. З тих часів вони поглинули не одну компанію, серед яких, можливо, відома вам Eurolines. Цікаві факти про сервіс. Flixbus працює в понад тридцяти країнах і обслуговує понад дві з половиною тисячі міст у Європі. Кожного дня здійснюється понад чотириста тисяч відправлень автобусів Flixbus, що забезпечує гнучкість у плануванні вашої подорожі. За роки роботи вони перевезли вже понад двісті мільйонів пасажирів, що свідчить про довіру споживачів до цієї компанії. Чому ж обирати Flixbus вам? По-перше, це широка мережа маршрутів. З Flixbus ви можете дістатись практично до будь-якого куточка Європи, але й не лише. По-друге, це ціни. Flixbus пропонує дуже конкурентноспроможні ціни на квитки, а також регулярні акції та знижки. Це робить подорожі більш доступними для кожного, незалежно від бюджету. І по-третє, комфорт та зручність. Майже всі автобуси оснащені безкоштовним Wi-Fi та розетками для зарядки вашого гаджету. А як отримати найбільшу вигоду в покупці білету, ви можете дізнатися завдяки моєму відео про вибір транспорту для подорожі. Раптом ви його пропустили, додаю посилання тут. Замовити квиток на сайті або через мобільний додаток Flixbus легко та швидко. Просто оберіть маршрут, дату та час відправлення, введіть свої дані та оплатіть. Ваш квиток буде надісланий вам на електронну пошту або буде доступний у вашому мобільному додатку. Посилання на сайт додам у описі цього відео. А зараз переглянемо функціонал сайту, як можна фільтрувати там пошук. Але перед цим ще попрошу вас поставити лайк та підписатись, якщо вам подобається це відео, особливо візуал, створений завдяки штучному інтелекту. Ось уже ми на сайті на платформі Flixbus. Основні поля тут це звідки місто вашого відправлення і куди місто вашого прибуття, дата, а також кількість пасажирів. Звертайте, будь ласка, на це увагу, бо дуже часто квитки за певною ціною дешевшою буде на якусь обмежену кількість одного-двох людей, наприклад. Тому давайте введемо якесь місто Варшава, нехай буде.
І нехай це буде якась трішки дальша дистанція, Мюнхен. Обираємо дату та кількість пасажирів. Нехай буде. Тут ви можете обрати окремо дорослих, дітей, а також велосипеди. Краще перевіримо для дорослого одного, щоб розуміти, які ціни нас очікують. Ось тут ви бачите ціну, зараз вона вказується в гривнях, але якщо ви перемкнете ось тут на євро, можете побачити в цій валюті також. Залежно від того, який вам зручніше буде оплачувати, наприклад. Також ви можете фільтрувати подорожі, звертайте увагу, чи це прямий автобус, чи ні. Тут от вказано завжди, чи є пересадка, в якому місці пересадка, скільки тривалість цієї пересадки, скільки зупинок ви проїжджаєте в кожному автобусі. Щоб подивитися лише прямі рейси, ось тут є такий квадратик, натискаєте сюди галочку і ви побачите, що залишились лише прямі. Відповідно, прямі часто будуть трішки дорожчими. Ще можете побачити ось тут, які ще є фільтри. Можна лише, не лише вказувати кількість пересадок, а, наприклад, тривалість найкоротша. Оце, точніше, тут посортувати. Відправлення, зупинки ви можете побачити, які є на цих рейсах із Варшави до Мюнхена в різних автобусах, в різних рейсах. Ось, також ви можете вибирати зворотну подорож. Але в мене, наприклад, ця вкладка чомусь не працює. Тобто я вибрала зворотну, мало би бути навпаки Мюнхен і Варшава, але все одно показується Варшава-Мюнхен, і я не бачу, де тоді є варіанти в іншу сторону, чи воно взагалі не показує. Тому звертайте теж на це увагу і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи працює у вас це по-іншому, коли ви вибираєте зворотню подорож, чи це лише в мене така штука. Тому я зазвичай, якщо хочу зворотню подорож, я ось тут стрілочками вибираю поміняти місцями і тоді вже шукаю. Ось так, в принципі, дуже простий в них функціонал, немає нічого складного. Сподіваюсь, вам було корисно те, що ви побачили це наочно.
Також тут є вкладки, де ви можете побачити статус свого рейсу, ввівши його номер, або ви можете просто увійти в свій кабінет, і тоді, якщо ви замовлятимете квитки прямо з свого кабінету, залогінившись, то вони будуть автоматично підтягуватись відповідно до вашого персонального кабінету. І ви тут можете ввести номер бронювання чи зупинка, яка вас пошукати, і він підтягнеться. Тому що якщо ви не вибираєте місця наперед, бо за нього потрібно доплачувати, то вам буде до дати вашої подорожі, може один раз, а можна кілька разів, змінюватись місце, яке вам обрала платформа автоматично. І це не дуже зручно відстежувати, не всі користуються активно поштою своєю, імейлом. Ось і все. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Поділіться також враженнями в коментарях, якими автобусними перевізниками користувались ви за кордоном, що вам сподобалось, а що ні. До наступної зустрічі!